Ну що, шановні друзі, маємо честь відзвітувати про збір коштів, який відбувався в рамках проведення нашого забігу, який відбувався в місті Луцьку тридцять першого серпня. Забіг називався «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Цей захід відбувся на театральному майдані, де будь-який бажаючий мав можливість зареєструватися і, пробігши, вшанувати героїв України. Отож, друзі, в цьому зборі ми зібрали десять тисяч чотирнадцять гривень і передамо обов'язково ці кошти одному із підрозділів третьої окремої штурмової бригади. Нагадую, що захід відбувався за підтримки Департаменту культури, молоді та спорту Волинської обласної державної адміністрації. Нагадую, що зараз нам потрібно, як ніколи, акумулювати всі наші зусилля, збирати кошти, донатити і підтримувати наші Збройні Сили України, наближаючи нашу українську перемогу. Разом до перемоги!